Вболівальники, запрошуємо вас до перегляду поєдинку між двома колективами. Футбольний клуб «Діч» зустрічається сьогодні з футбольним клубом «Козаки». І бачимо відразу перший дотик до м'яча. Вболівальники, запрошуємо вас до перегляду поєдинку між двома колективами. Футбольний клуб 13-й Котляр Антон. Бачимо, тим часом зараз футбольний клуб «Діч» заробляють, власне, штрафний, дуже швидко намагається розіграти цей стандарт, але арбітр Кадіш відзначається на перших секундах поєдинку і дається змога. І ще один гол, і нас рахунок подвоїться. 2-0 фактично. Не розібралися, Кадіш відзначається на перших для суперників запропонувати футбольний клуб «Козаки». Кидання. Удар по воротах. Голкіпер встигає зреагувати на потужний у нас Матраєв Максим, але відбирають козаки м'яч. Зараз проводять власну атаку по центру. Удар здалеку по воротах. До речі, з великими труднощами зустрічається голкіпер. Загострив ситуацію по лівому флангу, віддає пас на партнера, чудовий розіграш. Там, власне, з Давиденком і козаки, але бачимо, зараз трішечки, трішечки намагаються освоїтись на футбольному полі, створюють моменти, пробивають, в свою чергу радісний для футбольного клубу «Діч». Тому це слід відзначати. Зараз веде боротьбу в штрафному майданчику Давиденко. Давиденко відразу на кутовий заробляють. Перший стандарт, удар по воротах і ледь-ледь не забив. Власне. Подача на дальню стійку, і голкіпер знімає з голови, фактично грає вперед. Бачимо на партнера, тут знову Захаров пробиває по воротах, але при цьому бачимо адаптуватися до поєдинку козаки і виникають, дійсно, зараз удар дуже небезпечний. Пробивати Давиденко пробиває відразу два захисники, намагаються завадити йому і все-таки за рахунок заробляють з правого флангу. ФК «Діч», подача до штрафного майданчика, удар відбувається головою, пробиває власне ФК «Діч», удар, і голкіпер рятує власний колектив. Таким чином, бачимо, не реалізували чудовий шанс зараз «Діч».
Ліворуч грає. Знову Таймаров отримує пас від партнера. Потрібно пробивати удар і забиває. Забиває зараз, власне, козаки. Таким чином скорочують рахунок. Ліворуч грає. Знову Таймаров отримує. Назар підігрує м'яч, довга передача вперед, але прилітає м'яч. Прилітає м'яч повз всіх гравців і прямо в захисники. Помиляється захисник з голкіпером, намагалися відігратися один з одним. І ще момент цього разу, ну, бачите, передача пройшла, було б надзвичайно дуже небезпечно біля воріт ФК Діч. На виході голкіпер грає надійно, удар відвертий м'яч не вдався, і захисник. Подача і помилка. І бачимо, Діч відзначається. Забиває гол. І можна праворуч віддавати, там партнер вільний. Удар по воротах. І бачимо, голкіпер ногами грає. М'яч тримають в тонусі суперників зараз ФК Діч. Удар і ледь-ледь. І намагається, власне, Полубок Сергій м'яч вибороти. Ще момент може бути дуже небезпечно. Удар стійка. І ще один удар. Добивання, пожежа зараз в штрафному майданчику козаків і вище воріт м'яч прилітає. Швиденько, нагадаю вам. Удар по воротах, класний удар, але на перехопленні чудово козаки діють. Зараз знову Таймаров. Удар по воротах і голкіпер відбиває м'яч. Чудовий удар. І цього разу ФК Діч виконує штрафний, подача на дальню стійку. Там Давиденко був на вістрі, але передача вперед. Невдала. Перехоплення. Шевченко. Шевченко. Здавалося, що втратить м'яч, але ні, м'яч зміг зберегти. Удар і гол! Таймаров пробиває. Таймаров. Передача вперед. Невдала. Перехоплення. Шевченко. Шевченко. Здавалося, що втратить м'яч. Для власного колективу м'яч, Сумбур, Шевченко, і це буде навіть жовта картка для виконавця ФК Діч. Просто взаді по ногах б'є опонента, суперника і все. Удар достатньо небезпечний удар, фактично саме.
Удар і що? Серія рикошетів, але вдається вибити м'яч на обіграє зараз Смоляков всіх виконавців. І удар від Таймарова. Класний удар. І зараз, власне, Шадуру Ростислава. Подача. І голкіпер не впевнено, але м'яч все-таки забирає за. Постійно пробиває і достатньо всі удари фактично в ствір воріт влучають. Удар по воротах. Удар по воротах, власне, Шадура Ростислав пробиває. Ще момент. І, друзі, я думаю, що це чергова крапка, тому що ловлять. Удар по воротах, власне, Шадура Ростислав пробиває. Стандарту, можливо, зі стандарту. Розіграш. Шевченко. Шевченко пробиває, достатньо небезпечно нам голкіпер. Зараз бачимо. Праворуч переводять м'яч, удар, і здавалося, влітає, але ні. Все-таки мимо воріт м'яч пролітає. Відбирає м'яч, чудова передача. І тут потрібно реалізовувати цей момент. Передача! Смоляков, удар і гол! Друзі, відбирає м'яч, чудова передача. І тут потрібно реалізовувати цей момент. Передача! Смоляк. А грати ще не так багато. І якраз у нас лунає в фіналі свисток.